В Україні зник громадянин Білорусі Ілля Покачко. З проханням відшукати хлопця до нас звернулася подруга його батьків.
Меня попросили родители этого мальчика, то у них э, сын уехал в отпуск отдыхать и пропал.
Ілля Покачко мешкав разом з батьками у Білорусі в Брестській області у місті Пінськ. Хлопець працював на заводі. Під час літньої відпустки Ілля вирішив поїхати на море. Відпочивати надумав в Україні, тож купив путівку на базу відпочинку «Чорноморець» і вирушив у селище Коблево, що на Миколаївщині. Хлопець успішно дістався пункту призначення і першого серпня вже оселився на базі. Відомо, що наступного дня Ілля пішов на місцеву дискотеку. Коли повернувся звідти, зателефонував батькам та сказав, що з ним все гаразд. А потім, близько третьої години ночі, він знову зателефонував додому. На цей раз дзвінок виявився тривожним. Хлопець благав допомогти, бо йому погано. Що з ним було далі, невідомо. З тих пір від Іллі не було жодної звістки. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про Іллю Покачко, телефонуйте за номером гарячої лінії Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.
Дорогие телезрители, помогите найти нам этого мальчика. Мама и папа, они надеются, они любят, ждут его. Илюша, если ты жив, позвони маме. Мама тебя любит, ждет и надеется.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.